Друзі, вітаю! Путін дав задню по ядерці, каже, що є зброя більш потужна, ніж ядерка, ядерку застосовувати не треба, типу там багато обмеження, тут клац-клац і все, що треба, вирішили. Але Сполучені Штати цю зброю буквально нещодавно помножили на нуль, сказали, що дуже легко можуть її перехвачувати. Плюс Китай не без добрих новин. Сьогодні зранку казали, що нам обмежать із Заходу продажу дронів, а виявляється, що Росії загалом будуть обмежити велику кількість продажу товарів. Чому? А тому що Штати ввели санкції. Не все так просто, як каже Сімонян, не все так однозначно. Ну і Зеленський поговорив із Рютте, з очільником НАТО, і сказав, що вже в наступному році було б варто завершити війну. Давайте все це проговоримо, все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його близьким друзям. І дуже важливо, зробіть донат нашим снайперам. 300 тисяч. Ми сьогодні з вами зробили прыжок дуже сильний. От ми зі 130 на 300. От це класно. Зранку було 130, і зараз ми з вами ростемо. Будь ласка, ми розіграємо прапор Залужного для тих, хто донатить від $2 в YouTube. І книжку, підписану Валерієм Федоровичем Залужним, тим, хто донатить на банку від 100 гривень. Тому соточку, і у вас шанс отримати класну книжку, підписану особисто Залужним. Давайте все це проаналізуємо. А Путін сьогодні виступав і сказав, що, знаєте, ми ядеркою бити не будемо. Що це означає? Давайте спершу. Політична заява, так? Коли Путін каже, що ядеркою бити не буде, це означає просту банальну річ. Він хоче зблизитись з Трампом, бути для Трампа лояльним і розуміти, що Трамп не любить ядерних погроз, Сі не любить ядерних погроз, навіть в ті моменти, коли ці погрози не ним самим. Вони в цілому не хочуть застосування ядерки в світі, тому що це політики відповідальні. Да, один автократ, другий демократ, один любить такі заяви, другий інші. Кожен з них їсть свою страву на обід, чим вони ще більше відрізняються. Але чим вони схожі? Вони відповідальні. А є балда, яка сидить в Кремлі, типу, і він розказує, що він готовий. Він готовий від слабкості. Ну тут вирішив пограти в щось сильне, типу, мовляв, в нас є ядерка, в нас є Орешник, будемо лякати орешником. І Путін каже, що Орешник, современні комплекси оружейні, будуть ними бити, тим більше, якщо кілька штук використати, буде супер класно. Ну, типу, нам тепер не треба по Україні бити ядеркою, будемо бити, типу, цими балістичними Ракетами середньої дальності, тому що спочатку думали, що це міжконтинентальна, виявляється, вони просто підрізали стару ракету. Ну і кажуть, що тепер зможуть уже все, типу, їм нічого не страшно, будуть бити Орешником, же ж хотіли там і по Києву бити, і по інших містах. Дехто там з моїх колег-політологів говорить, що вже начебто й намагався стріляти, ну от щось не пішло, не знаю, я такого не чую, навіть не вірю в це. Ну от, але вірю в те, що Пентагон заявив, що у США в тестовому режимі спеціально для Путіна, ну от, зробили тренувальні пуски. І, власне, для того, щоб спробувати перехопити балістичну ракету середньої дальності. Випробування завершилось успішно, повідомляє сьогодні Reuters з посиланням на американські джерела. Як зазначили в Міноборони, агентство протиракетної оборони вперше успішно перехватило балістичну ракету середньої дальності. Тестування відбулось поблизу острова Гуам у західній частині Тихого океану. В Пентагоні кажуть, цей захід є важливим кроком у зміцненні обороноздатності Гуаму, який є стратегічним військовим форпостом, розташованим ближче до Китаю, ніж до Гавайських островів. Він відіграє вирішальну роль у підтримці американської присутності в регіоні та стримування потенційних ворогів. Під час випробування під назвою «Льотно-експериментальна місія Systems Aegis Guam» з новим радаром, системою вертикального запуску успішно запустила ракету Standard Missile 3 Block 2А. Ракета, виготовлена компанією RTX Corp, колишня Raytheon, а перехопила балістичну ракету середньої дальності біля узбережжя бази ВПС Андерсен, зазначає Reuters. Директор агентства протиракетної оборони генерал-лейтенант Хіт Колінс відзначив важливість цього випробування, назвавши його результатом величезних групових зусиль. Зазначається, що це випробування є важливим для перевірки сумісної системи відстеження і протиповітряної та протиракетної оборони Гуаму. Можуть ловити в Гуамі, зможуть ловити і в Україні. Тепер ми розуміємо, що буде топом прохань України з точки зору оборони. Ми захочемо ось такі протиракетні комплекси. Путін нам погрожує Орешником, мовляв, Орешник може бити Україну? Ні, ми будемо працювати з Штатами для того, щоб цю історію отримати. І вже в наступному телефонному дзвінку Зеленського Трампу треба буде просити цю штуку, щоб Путін знав, що його обріжуть на взльоті, а бажано, щоб взривалось воно десь над Москвою. Це дуже класна технологічна відповідь американцям Росії. І те, що Путін ще не прочитав новини, а вже всіх лякає Орешником, Ну, виявляється, він блазень біля розбитого корита. Ці речі можуть працювати. Єдине наше завдання, завдання з зірочкою, зробити так, щоб ці історії були і в нас. Зараз Штати думають не тільки, щоб зупинити Росію, і точно не про нас. Вони більше думають про потенційну війну з Китаєм. І вони роблять це там. Тому що розуміють, що Росія ж може торгувати Китаю цією зброєю. Тому нам зараз важливо зрозуміти, яким чином все-таки переконати Сполучені Штати, щоб хоча б в тестовому режимі вони були в Україні. Хоче бити по Києву, окей, везіть ці системи в Київ. Зеленський поговорив із Рютте, каже, що наша спільна мета – зробити можливим реальне і справедливе припинення агресії вже наступного року. Зеленський написав в телеграм-каналі: ми координуємо наші позиції напередодні майбутніх зустрічей і переговорів. У грудні цього року наша спільна мета – зробити можливим реальне і справедливе припинення російської агресії. Додав, що було обговорено нещодавні контакти з обраним президентом Трампом і президентом Франції Макроном, вкотре наголосив, що вдячний за рішучість Трампа, і це саме те, що може допомогти. Ми хочемо зараз надати якомога більше деталей нашим партнерам, щоб забезпечити встановлення тривалого надійного миру шляхом ухвалення рішень, що працюватимуть в довгостроковій перспективі. Також зазначив, що цінує позицію президента Макрона, яка збігається з позицією інших європейських країн. На кожному рівні ми зараз обговоримо, як зробити наші рішення ще ефективнішими. Важливо, щоб команди залучених лідерів працювали якомога інтенсивніше. Наголосив на необхідності частіших зустрічей для визначення гарантій, необхідних для досягнення справедливого миру. Тільки Путін хоче цієї війни, ніхто інший. Ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб він більше не міг убивати. Мир має стати нашим спільним успіхом, заявив Зеленський. Також є інформація про те, що Зеленський Рютте сказав, що питання НАТО не до Трампа, а все-таки до Байдена. Ну і остання надія все-таки випросити в Байдена запрошення. Ну, Байден трошки ображений, тому що схожу пропозицію він вже робив. Тоді відмовили. Чи погодиться він зараз, побачимо пізніше. Але точно вже бачимо, що американські санкції діють на Путіна. Ми бачимо, що Китай вперше за 4 місяці почав дуже сильно радикально скорочувати поставки товарів в Росію.
Конвеєр російсько-китайської торгівлі, по якому відправлялась нафта, газ, вугілля, а в зворотньому шляху різний одяг, технології, різні китайські товари, так званий ширпотреб, почав давати збій. За результатами жовтня поставки китайських товарів в Росію скоротились на 10% в річному вираженні. Тобто за місяць скоротилося на 10 річних відсотків. Далі про це каже Reuters, посилаючись на таможню Китайської Народної Республіки. Відповідно, цифра може бути ще більша. Спад китайського експорту в Росію зафіксований вперше з липня. Відповідно, почав зменшуватись товарообіг і в листопаді. Ну, от, теж просів ще на 5% в річному вираженні. Ну, от, ну і ми бачимо, що зараз за 11 місяців об'єм російсько-китайської торгівлі це 222 мільярди, практично перестав рости, ну, на відміну від перших років війни, в 22-му ріст торгівлі виріс на 30%, в 23-му на 26%, ну і зараз лише на 2%, ну і бачимо, далі після цих 2% пішов спад, говорить китайська таможня, говорить партнери. Знову ж, Китай ще й любить дуже часто прикоригувати, та? Тому що зрозуміло, що розраховує на Росію. Друзі, це головна інформація. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, не забути зробити донат нашим снайперам. Це дуже класні професійні снайпери, які знають, як робити свою роботу. Ну, от, тим більше, у нас є гарні подарунки для всіх від 100 гривень. Книжка підписана Залужним. Всі, хто донатить на PayPal від $2, а менше 2, ну, інколи бувають люди і долари, півтора дають, це нормально і класно навіть. Ну, от, але далі, хто хоча б 2 дає, ну, це максимально близько там до наших 100 гривень. Ну, от, власне, це тоді дає наступну можливість. Це дає можливість виграти прапор, підписаний Залужним, який нам подарували наші друзі з міста Вишневого. Ну, вони десь були в нього, напевно, коли ще він був на посаді, і підписали. Ну і, власне, подарували нам, кажуть, розіграйте на гарну справу. Ну, ось ми з вами збираємо 950 тисяч для Сергія Позняка і його снайперів з групи Маузер. Ось така, друзі, історія. Напишіть своє ставлення до цих історій, де Путін каже, не буде користуватися ядеркою. Що його спонукало? Страх Заходу, непередбачуваність Трампа, тому що це той, який може і відповідь шарахнути. Ну, от, тим більше той, як він зараз себе веде, насправді дуже образливо Канаді, дуже незрозуміла історія. Він називає її Він цього назвав Трюдо губернатором невизнаного штату. Ну, от, і це така незрозуміла історія. Ви знаєте, Канада зараз там реалізовує свій план, от, по відношенню до Британії, але, бачите, Трамп починає підтролювати, і знову ж таки, може, в нього і більші плани є, незрозуміло. Але грає ось так достатньо нахабно по відношенню до Трюдо. Ну, Трюдо зараз треба діяти, знову ж таки, не обов'язково відповідати таким же, тому що це посваряться дві дуже потужних держави, але знайти правильні ключі від серця Трампа і все-таки спробувати налагодити правильну комунікацію з Трампом, або навпаки, якщо ця історія буде не вдаватися, йти в відставку. Ну, от, розуміючи, що роботи не буде, і все-таки пропускати консерваторів. Трюдо ліберал, ліберальна партія Канади вже сидить достатньо довго, якщо так, якщо Шольц робив, якщо розуміє, що треба країні допомогти, інколи краще поступитись своїм кріслом, щоб допомогти державі. Якщо такий діалог буде і дійсно це допоможе, ну, над цим точно варто подумати. Тому напишіть, чому Путін по ядерці дає задню. До речі, їм мовчить його пес Медведєв. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, коментар, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.